Атмосферою нового року вже наповнюються оселі. Окрім ялинок та барвистого декору, символом свята є смаколики. У кожній сім'ї свої особливості приготування святкових страв, традиційних та родинних.
До новорічних свят готуємо обязательно оливье, обязательно шубку, обязательно салатик. Сейчас особенно такие воспоминания хорошие, салат с крабовых палочек, с хороших крабовых палочек. И сейчас мы вот на работе приготавливали салат с курицей и чернослива. Ой, как, какой вкусный салатик. Ну и обязательно ж, конечно, холодец. Как же ж без холодца?
Син завжди любить олів'є. <laughs> Олів'є має бути завжди на столі. М, А так е, стараємось кожного року щось таке новеньке, можливо, для себе знайти. Щось цікавеньке, можливо, там з чорносливом чи з курагою. Ну, в принципі, стандартно курятина завжди.
Ну, я буду, как всегда, оливье под шубой, потом э, салатик с крабовых палочек. Но в этом году, говорят, э, год дракона, рекомендуют не курочку нежелательно, а индюшатину. Поэтому я индюшку приготовлю, ну, картошечку, салатики.
Картошка, там, м'ясо, бутерброди, ну, з рибою. Ну, а так особо не наготовлюю. <laughs> Фрукти. Ну, а так, щоб пекти, то ні, не печем нічого.
На жаль, через складне становище в Україні підготовка до новорічного застілля в умовах зростання цін на продукти може здатися викликом. Згідно з даними Міністерства фінансів України, особливо виросла ціна на овочі, збільшившись майже на тридцять три відсотки. Це значний вплив на вибір і бюджет підготовки страв. Картопляне пюре, традиційний гарнір, підвищило свою ціну на понад двадцять вісім відсотків. Також відзначається зростання цін на м'ясні та сирні нарізки на сім з половиною відсотків. Попри зазначені зміни, скласти доступний перелік страв можливо. Перш за все, фахівці радять обирати сезонні фрукти та овочі, надавайте перевагу цитрусовим, хурмі, яблукам чи гранатам, а гарною альтернативою несезонним овочам є соління та консервовані продукти. Визначтесь із головною стравою новорічної ночі, оберіть один вид м'яса чи риби та улюблений салат всієї родини. А на десерт особливо приємно та смачно буде скуштувати домашні вироби. Це не тільки знизить загальні витрати, а й додасть святкової атмосфери та потішить близьких. У новорічний період все частіше з'являються приємні акційні знижки та пропозиції, тож варто звертати на них увагу, адже саме на ваш товар може бути знижка. Тож, попри складний час, радіймо можливості зустрічати Новий рік у вільній та незалежній Україні завдяки нашим захисникам. Та не забуваємо донатити на потреби Збройних сил України, наближаючи перемогу разом. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.